Існує така думка, що той, хто сміється, живе трошки довше. Сьогодні до шоу «Руслан Альбір» завітали відомі комікеси. Як же відпочивають харків'яни у ритмі літа, дізнавалися Вісті.
Мама пиячка, мама наркоманка, мама егоїстка. Це все про мене.
Ну да. Тут, тут я погоджусь, тому що я з тобою вже якби в турі який день? Вже неділю. Вже познала разне.
Да. Я на Настю дуже погано впливаю, тому ось, пожалуйста, щоб всі були впевнені, Настя через мене скочується в дно.
Ну давай, не можна скотити, звідки ти вже давно знаходишся. Це по-перше. А по-друге, да, ти на мене дуже погано впливаєш. Реально, люди думають, що е, Алла дуже порядочна, а я не порядочна, і що вона дуже на мене погано впливає. А цю фотографію вона зробила, коли я вчора п'яна була в поїзді. Нас вчора в поїзд не хотіли пускати, ми взагалі чудом до вас добрали. Я вважаю, що такі заходи, як ми зали, ми, звісно, розказуємо дуже багато гадостей на цих заходах, але е, все одно це дозволяє всім трошки відволіктись від буденності, посміятися і розслабитись. Я вважаю, що це дуже важливо, того що е, з тим, що відбувається, можна зійти з розуму, знаєте, тому дуже важливо відволікатися. Я думаю, що люди саме так і почуваються на наших імпровізаціях.
А мені подобається тут класно, завжди повні зали, е, люди завжди раді, що до них приїжджають, і мені теж подобається.
Гарний комік, все ж таки це талант, імпровізація.
Я не, не, не скажу, що талант — це тільки на п'ятдесят відсотків. Все більше це досвід, це праця. Цьому можна навчитись насправді, якщо дуже багато працювати. Ну що, ти взяв сценарій, який тобі написали автора, або ти сам написав, вивчив його, виходиш і знаєш, точно знаєш, де ти можеш розсмішити своїм матеріалом е, людей. Якщо цей вже матеріал перевірений, ти знаєш, що ти говориш. А коли імпровізація — це завжди виклик, тому що бувають у нас класні концерти, де люди сміються, беруть активну участь в концерті в імпровізації. А бувають такі міста, коли ти кажеш, а є якісь питання, а ніхто не піднімає, і ти маєш викручуватись, тому що люди заплатили гроші, прийшли дивитись на тебе, і треба, щоб, ну, погигикали, погагакали чуть-чуть.
Це ж не працює, тут померти можна, ми в Освенцимі, що це за жара тут?
Я ще казала, що ви заплатили дуже дорого за білет і угрожала, що ми будемо з нею ругатися.
Взривні. <laughs> Як я кажу, мої баби. <laughs> Дуже гарні, дуже, дуже драйвові, позитивні, веселі. Ну, те, що треба.
І щодо Альбіру, скажіть, от, що коли вони запрошують саме сюди стендаперів, ваше враження?
Ну, круто. Дуже, дуже круто, дуже гарно тут. Комфортно, душевно. Дуже гарно.
Це лагер. Лагер.
Легке.
А чому саме його ви обрали?
Е, Взагалі не дуже розуміюся на пиві, але ну, чула.
Захотіла щось легкого.
Вам порадили чи...
Да. Так, так, порадили друзі. Так. І ще чекаємо пивну тарілку. Е, ну, взагалі, чули, що тут дуже смачно. Були тут декілька разів, але майже нічого не замовляли так. Трошечки зайшли, вийшли. Ну, таке.
А саме в літню, в літню спеку пиво підходить, от як набой, він прохолоджує?
Е, мабуть, так, е, дуже рідко це вживаємо, <laughs> але сьогодні, сьогодні дуже-дуже спекотно, тому я думаю, буде все супер.
Ми обрали лукові кільця, а, сир у фритюрі, е, наггетси та картоплю фрі. Дуже смачно, все подобається, все дуже круто.
Вуха для дівчинки?
Да. Да. Да.
А чому?
Дуже любимо.
Що ще очікуєте?
Креветки, камамбер, лаваш. Що ще? Салатики. Салати.
Загалом про кухню, що можете сказати?
А кухня гарна. Гарна. І е, навіть у такі дні, як сьогодні, справляються, стараються та справляються, встигають.
Що замовили?
А у нас сьогодні е, дуже велика кількість страв, значить, е, пивна тарілочка, дуже смачно до пива, вообще просто супер.
Дієтично.
Да, да, досить дієтично. А, нагетси, бургери, все, що люблять дівчата.
Подобається Альбір?
Дуже. Улюблений заклад.
Що, що, що подобається?
А, подобається атмосфера, їжа, пиво. Найголовніше пиво просто. Муа.
Дуже багато о, пива виносять о, на літній майданчик, бо зараз дуже спекотно на вулиці. А в вечірні часи, коли вже трошки прохолодніше, вже замовляють більш такі насичені е, темні сорти, такі більш с- потужні, скажімо так, потужні смаки. Найчастіше за- замовляють е, легкі сорти пива з легкою гірчинкою, також е, якісь сорти з цитрусовими нотками. Це такі сорти, ну, пшеничні, як то бланш чи баварська пшениця. А зараз ще в нас з'явився новий е, сорт пива, на, називається «Літо в Брюгге». Саме під літо його придумали. Це е, насичений, яскравий е, бельгійський ель, е, в якому переплітаються прянощі, цитрусові нотки. Дуже смачний. Спочатку йде легка гірчинка, а потім вже йде е, солодка, солодке-солодке післявкусся. Так що приходьте, замовляйте, пийте, напивайтеся, так, щоб трохи було потім соромно.
Не дивлячись на літню спеку, винахідливі харків'яни знаходять вечірню прохолоду на літньому майданчику шоу ресторан «Альбір» у самому центрі міста. Також до вечірнього променаду прямуємо і ми. Для вас працювала Анастасія Почуніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Володимир Різник. Вісті.